Слава Ісусу Христу! Священик або пастор – це людина, яка обрала жити з Богом, яка обрала шлях служіння Богу та людям. Кожен священник або пастор повинен навчати людей Слову Божому, Біблії. Кожен священник або пастор повинен вести людей до спасіння. Якщо священник або пастор почав навчати чомусь іншому, ніж те, що каже Слово Боже, Біблія, то тікайте від такого священника, незважаючи, член якої він церкви. Якщо церква навчає чомусь іншому, ніж те, що записано у Слові Божому, тікайте з такої церкви. Бо ні такий священник, ні така церква не приведе вас до спасіння, а приведе вас до погибелі. Благословінь вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.